Головна водна артерія Київського лівобережжя, річка Дарниця, бере свій початок ось такого невеличкого, нічим не примітного болотця поблизу села Княжичі, що в 25 кілометрах від Києва. Перетнувши залізничний насип у випрямленому руслі, Дарниця утворює серію невеличких, поросших очеретом ставків. Раніше тут розташовувалося рибне господарство, від якого нині залишилася хіба що сама згадка. Характер течії тут досить стрімкий, що пов'язано з випрямленими в деяких місцях руслом та доволі значними перепадами рівнів. Така складна гідрологічна побудова постала тут не випадково, а була частиною цілеспрямованого плану по боротьбі з малярійними комарами, якими колись просто кишіла заплава річки. Болотиста низинна місцевість, що панує довкола, перетворила Дарницю на цьому відтинку її шляху у систему боліт, між якими вона звивисто маневрує. Приблизно в кілометрі південніше Броварського проспекту річка Дарниця, чи як її ще називають на цьому відтинку струмок Пляховий, впадає в живописне озеро Берізка. Особливості цього водного об'єкту можна безперечно вважати унікальний природний світ, що сформувався на його берегах. Зокрема, своєю домівкою обрала озеро та довколишні місцини більше 10 червонокнижних тварин та рослин. Характерною особливістю цього дива природи є те, що з нього витікає відразу дві водні артерії. На південно-східній околиці це безпосередньо річка Дарниця, а на північній – Північно-Дарницький меліоративний канал. Погода примхлива, а особливо влітку. І ось так, подорожуючи далі за основною течією річки, ви мимоволі можете погрузнути в суміші бруду й води, що під час зливи заповнює простір декілька десятків метрів довкола основного русла. Далі водний потік поринає у безпросвітну пелену промислових об'єктів, серед яких колись потужні заводи «Радикал», «Хімволокно» та Дарницька ТЕЦ, що значним чином збагачують хімічний склад річки. Тут мимохідь її ще можна побачити в районі вулиці Академіка Бутлерова та частково вулиці Червоногвардійської, після перетину останньої з яких річка остаточно потрапляє в підземний закритий колектор, яким долає відстань майже у 2 кілометри. На поверхню водна артерія виходить уже в районі вулиці Фанерної, що неподалік Дарницького залізничного вокзалу. Саме тут, просто навпроти її русла, знаходиться управління екологічного нагляду Київводоканалу, якому, вочевидь, мало діла до нинішніх проблем річки. Втім, повернемось знову до Дарниці. Подолавши через монотонні сплетіння промислових об'єктів відстань у майже 7,5 км, вона опиняється поблизу перетину вулиці Канальної та проспекту Григоренка. Тут, з лівого боку до неї впадає, чи скоріше впадала, досить значна безіменна притока, що бере свій початок під сучасною вулицею Ревуцького.
Далі за своєю течією Дарниця перетинає вулицю Сортувальну та впадає до озера Нижній Тельбин. Останнє слугує певним відстійником різноманітних хімічних домішок, що доносяться сюди водами самої Дарниці, зокрема це ртуть, кадмій, сірчана кислота та інші небезпечні елементи. Після будівництва тут автомобільної розв'язки Дарницького мосту площа озера значно скоротилася, і тепер значна частина нечистот потрапляє безпосередньо в Дніпро.